Ух ти, друзі, я думав зачеп. Ого, ого, щось хороше. Аж човен туди пливе в ту сторону. А що таке? Ого! Друзі, ви не повірите. Всім добрий ранок, переночував на березі річки Псел. Зараз збираю всі речі і буду починати ловити хижака. 2 дні буду намагатись щось впіймати, побачимо, що з цього вийде. На дворі досить прохолодно, навіть, бачите, шапку вдів. Вночі дуже прохолодно, а вдень передають десь 30-32 градуси тепла. Зараз підкачаю човен, тому що за ніч він спустив, складаю палатку і всі свої речі. І буду починати ловити рибу. Рівень води піднявся за ніч десь сантиметрів на 15, рязку знесло. Ну, там трохи по берегам залишилося. Так, вчора цілий вечір по руслу рязка плила, тому що дали води і течія стала більша, і рязку трохи знесло. Так що, друзі, побачимо, що вийде з цього сплава. Останній літній сплав, а далі вже будуть осінні. Ось нарешті я вийшов на воду і зараз починаю робити перві закиди. Ось дивіться, на попері в мене окуні повиривали оці хвост увесь. Я знайшов пір'їну і з неї зробив, бачите, такий хвіст новий. Побачимо, як буде окунь реагувати на таке пір'я. Так, є, перший хтось догнав. І це жерех. Перша риба, яку я впіймав, думав, буде головень, а став жерех. На обертальну блешню. Нульовий розмір. Опа, дивіться. Красунчик який. Просто красень. Щойно за оберталкою прямо до човна підійшло 3 жереха. Десь по пів кілограма кожен. Так, знову удар. Таке окунь. Чи хто? Так, окунь. Бамс. Який хижак. Прям з-під водоростей взяв. Таке є, бачите? Є і друга риба на оберталку. Додому. Так, дрібний. <laughs> Взагалі щось дрібне, дивіться, який окунь.
Зовсім малюк. Поки що вітру немає, але вдень передають 3-4 метри в секунду. Ну, на річці може бути і ще більше, як завжди. Ого! Оце вдарив. Оце удар. Ви бачили? Віддай спінінг називається. Неочікувано. Ух ти, друзі, я думав зачеп. Ого, ого, щось хороше. Без удара, просто так як водорості почепились. А ну що це в нас там таке? Аж човен туди пливе в ту сторону. Коротше, десь встало в водоростях. Я навіть не можу сказати, хто це. Може й жерех. А що таке? Чому ми не встаємо? А ну давай, підпливай сюди. Хочу побачити, хто там. Ого! Друзі, ви не повірите, там окунь. Я не знаю. Величезний. Кабанюра. Оце кабан, аби не зійшов тільки. Півкіло десь. Таке більше, ніж півкіло. А може й півкіло. Фух. Оце кабан. Дивіться. О! Оце кабанюра. На попер не хотіли такі клювати, так на оберталку зато взяв. Оце він. Друзі, дивіться, ну тут стабільно півкіло є. Фух. Я думав жерех. Ніякого клювання взагалі не було. Просто щось повисло. Я думаю, та водорості. Коли починає супротив чинити, я розумію, що там риба. Гарно, гарно. Нарешті гарний окунь. Ось таку мені блешню друг подарував. Три штуки. Перший розмір і другий, і, мабуть, третій, не пам'ятаю. Мепс. І на неї взяв такий гарний окунь. О, хіротяка в нього здоровенний який. Дивіться який. Просто красень. Просто гарнючий окунь. Ось така ось обертальна блешня первого номеру. Мепс. Так, а це вже карча впіймав, ось тягнув.
О, відчепилась. Ну, окунь чинив супротив такий. Просто гарний. На дно пішов в водорості, там десь встав в ті самі водорості, заплутався. Потім я його витягнув звідтіля. Гарний, гарний окунь. Заплив у таке місце, де сонця немає. Зараз зніму ці всі речі, тому що стає досить спекотно, і продовжимо рибалку. Так, клювання якісь ідуть. Єсть. Чіпився, мабуть, окунь невеликий. Так, ще й промазав. Гівнюк. За бороду прям бахнув такий хижак. Ну, я дивлюсь, головники де-не-де по дну шастають. Але ж чому не бере? Вже і літо закінчується, а так головень нормально і не клював. Принаймні в мене. Єсть! Дрібний, але клюнув, мабуть, головень. Так, дрібний головень. Ну, хоч перший головень є. А що, окуня впіймав, жереха впіймав, головня впіймав. А ось потихеньку і вітер починається. Поки ще невеликий, ну але, звісно, він буде значно сильніший пізніше. Це дрібний гепнув. Головник. Блін, нормальні ідуть за приманкою, розвертаються і тікають. Таких хороших бачив головнів. А дрібне іноді клює, як бачите. Обосрався. Всі руки мені обісрав. Ще я не знаю, хто то був, але така, дивлюсь, за оберталкою волна йде. І чомусь він не схватив. Я не бачив хто, але видно, що риба велика була. Друзі, виплив отакий жерех. Прямо за приманкою тут стояв. Фух, просто кабан. Кілограма, я не знаю, 4. Величезний один. Так, удар був. Хтось ударив по блешні. Незговорчиві якісь риби, проплив таку ділянку просто гарну. І риби тут є великого розміру, і головні, і окуні, і жерехи, але клювань, бачите, взагалі немає. А ось така ділянка, де немає рослинності, таке коло, запливаю оце все коло в густерках. Багато густерок, там один лящ, по-моєму, стояв, краснопірки. Багато риби там. Так, ударчик стався. Я замінив, іншу оберталку поставив.
Щось дрібне. Бахнуло один раз і все. Добрий день.
О, ми дивимося ваш канал.
Да. Дякую.
А що воно, Книшівка чи що у нас тут?
Кліщівка там була.
Уже броварки ближче, да?
Ну, там скоро буде, да, вже броварки.
Дякую. Що воно є щось?
Та щось погано, є, но мало.
Не дуже, да?
Да.
Кирило, привіт від підписчиків.
Привіт.
Добрий, добрий.
Добрий, добрий.
Знаємо своїх.
<laughs>
Ну що воно сьогодні?
Та щось поки слабо. Жерех дрібний,
Не б'є?
Окунь такий на полкіло, це таке, що саме більше поки що.
Встреча з підписчиками.
Ага.
Ну що воно є?
Та є тільки мало щось поки. Окунь то саме більший на полкіло клюнув і все.
Ти, короче, скоро відео дивиться в Тіктокі, да?
Та ну в неділю вечором.
А щука не?
Ні, та я її не ловлю поки.
Та, ти на голову, да.
Поки не спаде трава, я не ловлю її.
Понятно. Ну, нехай щастить.
Ух ти, схватив і зійшов хтось. Ви бачили? Навіть я не зрозумів, хто. Це ще прикол. Дивлюсь зараз на дно, і там на дні, коротше, лежить половина щуки. І видно, що відгризана одна частина. Другої частини немає, це ж хтось її впіймав і їв. Добре, що хоч вітер дує в спину. І якраз мене несе по течії. А от клювань взагалі нема. Такі ділянки пройшов, взагалі ноль. З утра клювало, зараз не клює.
Серега, давай швидше відео нові, бо жду, жду, а їх нема.
Скоро буде. Ну, якщо нічого не зловлю, то й не буде відео.
Та яке нічого не зловиш, ти постійно щось ловиш.
<laughs>
Я на рибалку як піду, нічого не ловлю, а ти ловиш.
Щойно закинув приманку на дерево, там вона й залишилась. Добре, що недорога була. А от насправді погана новина — це те, що десь 4 години немає жодного клювання. Перепробував всі приманки, в різних місцях кидав, навіть в таких місцях перспективних, де по-любому щось клює постійно. Зараз нуль, там навіть риби немає, в окулярах немає риб зовсім ніде. Десь з 9 години ранку риба перестала клювати. І я нічого не можу зробити. Тому ще покидаю годину, ще, якщо за цю годину не буде і клювання, то буду вилазити на берег і відпочивати до завтра, тому що смисла нема. До речі, в якості поводка в мене металева скрутка невеликого розміру, 10-15 см. Зараз спеціально намотаю флюрокарбон, якщо я з собою взяв, поставлю флюрокарбоновий поводок і побачимо. Ну, я думаю, це ніякого смисла не має, тому що все-таки риба і не прямує за приманкою, взагалі її немає, навіть в окулярах не бачу. З утра я бачив риб, і після 9 ранку вони всі зникли десь. Тому така ситуація не дуже гарна. Перепробував всі приманки із коробки, які тільки є. Взагалі Ноль. Навіть не переслідує риба. І, на жаль, я з собою не взяв флюрокарбон, тому буду ловити із поводком, як і ловив. Але це ніякої ролі не грає. Тут діло не в флюрокарбоні або в металевому поводку, а діло в самій рибі. Чомусь вона пасивна. Клювання сталося. Хух, хоч якесь клювання, хоч холосте. І то вже радісно. А ось як я і казав, якщо протягом години не буде клювань, буду виходити на берег, тому що 5 годин жодного клювання, я думаю, що це не дуже приємно просто так кидати 5 годин без жодної покльовки. Ось тут таке гарне місце, виліз в лісі, тут і сосни є, і різні інші дерева, коротше, мішаний ліс. Гарно, але ж палатку поставити тут ніде, скрізь зарості і завали із дерев. А на тій стороні скрізь люди стоять на ночівлю, тому там одне місце є, я зараз перевірю із столиком. Якщо там людей немає, то там і залишусь, тому що більше варіантів немає, все зайнято людьми. А ось і вечір, сонце сідає позаду мене, човен, стіл, я вже поїв, і там заряджаються гаджети, приманки стоять на столі, ось палатка, речі, можливо, їх пізніше занесу в палатку, а можливо, вони і залишаться біля неї, тому що погода гарна, дощу не передають, навіщо речі заносить. А така ситуація, ще й там десь дрон летить, гудить уже хвилин 5, мабуть. Ну, все, в принципі, ще там годину-півтори і буду лягати спати, тому що завтра рано вставати, буду намагатись <laughs> ловити все-таки рибу, але я думаю, що вона буде теж пасивна, як і сьогодні. Навряд чи що от прям завтра вона буде активна і клюватиме. Дуже сильно сумніваюся, але побачимо. Всім добрий ранок, другий день сплава розпочинаю і буду намагатися щось впіймати сьогодні. Побачимо, чи риба буде активна. Я то в цьому сумніваюсь, але ж буду намагатися щось ловити. О, є перша риба, друзі. Ось і є. Хтось ударив. Ого. І непоганий. Може, щука навіть. Так, щука.
Отака щучка невелика. Зараз ми її відпустимо, звісно. Клюнула на чабі. Отакий. Бачите, хотів головня впіймати або жереха, або окуня, клюнула щука. Ось, на жаль, була камера вимкнута, а такий клюнув. Поставив оберталку нульовий розмір і зразу ж удар. Ух ти, оце удар був. Оце подача була, ви бачите? Клас. Оце міцний удар. Єсть. Оце ударюка. Оце удар. А думаєш, ти жерех. А ну виходь. У водорості зайшов. Вийшов. Так, жерех. Такий невеликий, а таке витворяє. Давай, давай. Опа. Єсть. Дивіться, який красень. Клюнув прямо у поваленого дерева. Як і повинно бути. Ну, такі доволі часто попадаються. Такого розміру. На різних ділянках річки. Клас. Теж на оберталку нульовий розмір. До речі, ось витягую гачок, відкриваю рот, а в нього всередині риба в роті. Так що харчується хижак. Єсть. Слідуча покльовка. Ну хто там, теж жерех чи вже головень? Жерех теж. Отакий, як і попередній. Ось дивіться, такий красунчик. Теж на ту саму оберталку нульовий розмір. Адже на інше не клює ніщо. Так, удар був. Міцний. Єсть. Жерех, мабуть, теж. Так, жерех. Чи головень? Ні, головень. Бачите. Опана, дивіться, який. Нарешті головень.
Дивіться, який красень. Все на оберталку. Як то кажуть, оберталка спасає рибалку. Щось таке дрібне, що. Дивіться. Взагалі дрібне. Так, ще й на удари йдуть. Знову вже 4 чи 5 ударів було. А там щось таке дрібне, що хай воно краще і не клює. Ого, який вужара перепливає через річку. Такий великий. Удар. Зразу ж холосте клювання дрібного головня. Ого! Он це бахнув. Ну, спінінг чуть не вирвав, я ще так розслабив руку. Іди сюди. Отакий красень. Красунчик. Дивіться, який обісрався. Два клювання ще й не сталося. Дух, дух. Двічі. Все більше не йде за приманкою. А ну ще раз туди. А, не докинув. Більше не хоче. Ух, схватив. Ви би бачили, я бачив, як він прям підходить до приманки і хватає її. Так, сюди він. Ох, який гарний головень, гарний. Ви тільки нагляньте, який просто гарнючий. Просто гарний. Уже й поводок кривий, але вже часу немає. І змінювати мені до місця, де я буду їхати додому, залишився, десь година залишилась. Ні, ну погодьтесь, сьогодні рибалка цікавіша, ніж учора. Вчора просто повністю галяк був. Ні, ну оцей крайній головень я побачив, прям як він виходить із водоростей, вилітає, точніше, і атакує приманку. Тих всіх риб я не бачив, а тут прям видно було. І є удар. Теж я побачив рибу, але там дуже дрібне. Удар. Дрібні. В принципі, яка блешня. Блешня то невеликого розміру, але ж як більшу ставлю, то клювань немає, тому варіантів нема.
Єсть! Ішов, ішов за приманкою, я вирішив ускорити темп проводки, і він зразу і кинувся. Аби отак кожного головня бачить, як він прямує за приманкою в окулярах, то можна було б долавлювати. А так часто ми не бачимо, я просто кручу в одному темпі. А там, наприклад, іде головень, він потім приманку не бере чомусь. А якби бачить, і береш і убистряєш проводку, і він зразу ж атакує часто. Ух, оце подача, аж мальок повипригував. Ну ви бачили, мабуть. Класно, гепнув. Блін, взяв на дерево, закинув якраз в такому перспективному місці, де головні зазвичай стоять. Ну все. Ух, щойно було і клювання. Аж мальок порозлітався. Спінінг чуть з рук не вилетів. Не знаю, хто там, можливо, жерех, можливо, головень, но подача була просто неймовірна. Ух, знову удар який. Ух, і удари. Пф. Зразу моментально випригує із кущів. Я тільки бачу, як він блиснув секунда і його немає. Так я сподівався на це місце, що тут щось та й клюне. Нічого не клює взагалі. Так, ударчик був. Що і все. Один раз гепнув. І на том скінчилась двіжуха. А от і прийшов час завершувати рибалку. Як бачите, сьогодні риба була більш активна, ніж учора. Все збираю снасті, прямую додому. А ви не забувайте підписуватись на канал, пишіть коментарі, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!